Всім привіт! Сьогодні приготуємо солону карамель без використання вершків. Такий варіант приготування більш бюджетний, ніж класичний на жирних вершках, але від цього не менш смачний. Тому, хто ще в пошуку простого та бюджетного рецепту карамелі, яка ідеально підійде для будь-яких десертів, це відео для вас. Готуємо. Для початку на суху сковорідку з товстим дном або сотейник всипаємо 350 г цукру, бажано дрібного. Розрівнюємо по дну сковорідки, щоб він лежав більш-менш рівномірним шаром, і починаємо його розтоплювати на середньому нагріві плити. В цей час цукор ми не мішаємо, а чекаємо, поки він почне розтоплюватись. Якщо його почати перемішувати, то він може збитися в грудочки, які потім дуже важко буде розтопити, і ваш цукор просто-напросто може підгоріти. Приблизно через 15 хвилин нижній шар цукру починає розтоплюватись. Зараз ще поки нічого не перемішуємо, але можна злегка допомагати лопаточкою чи ложкою переміщати верхній шар цукру, тим самим допомагаючи йому швидше розтанути. На цьому етапі зменшуємо нагрів плити нижче середнього. В мене це 4 з 9, щоб наш цукор не почав підгорати. І продовжуємо легенько втоплювати цукор, який не розтанув. Саме головне, щоб цукор не підгорів, адже карамель вийде гіркою. Тому на цьому етапі дуже уважно за ним слідкуйте і не відходьте від плити. Коли основна маса цукру розтанула, вже можемо почати його перемішувати, поки він повністю не розтопиться. Він має бути такого гарного янтарного відтінку, ні в якому разі не темного і без запаху горілої карамелі. В мене цукор попався доволі крупними кристалами, тому він топиться довше. Якщо візьмете мілкий цукор, весь процес у вас буде швидшим. В цей час можемо нагріти на плиті або в мікрохвильовці 160 мл молока. Воно повинно бути дуже гаряче, майже кипіти. Як тільки цукор повністю розтанув і став текучим, поступово в 2-3 прийоми додаємо сюди 80 г вершкового масла кімнатної температури і одразу починаємо всю масу швидко перемішувати. Вона буде шипіти і пінитись, тому перемішуйте дуже обережно, щоб не опектися. Необхідно, щоб масло повністю розтопилось. Як тільки вмішали все масло, поступово тоненькою цівочкою вливаємо сюди дуже гаряче молоко і швидко все перемішуємо вінчиком до об'єднання. Через різницю температур все буде сильно шипіти і утвориться багато пари, тому тут необхідно бути надзвичайно обережним. Коли вмішали повністю все молоко, може таке бути, що цукор візьметься грудочками.
Це не страшно і легко виправити. Просто зніміть сковорідку з плити і перебийте всю масу занурюючим блендером, поки всі грудочки не розійдуться. Далі повертаємо сковорідку на плиту і проварюємо карамель, постійно помішуючи 3-5 хвилин на середньому нагріві плити. Якщо ви хочете отримати більш рідку карамель, типу соус до млинців чи оладок, то достатньо буде проварити її ще 1-2 хвилини. А якщо більш густу і тягучу для десертів чи начинки, то варимо ще 5 хвилин. За рахунок того, що з неї буде випаровуватись волога, карамель стане густіше після охолодження. Далі переливаємо карамель зі сковорідки в мисочку і одразу додаємо сюди 3 грами солі. Тепер всю масу необхідно перебити занурюючим блендером до більш однорідної консистенції. Таким чином жири, які є в маслі, краще об'єднаються з рештою інгредієнтів, і наша карамель в результаті вийде гладенькою та без грудочок цукру. Тому не ігноруйте цей крок і обов'язково перебивайте карамель блендером на протязі 1-2 хвилин. Ось така вона поки гаряча, доволі рідка, однорідна і текуча. Після охолодження вона стане густою і тягучою. Поки що нам необхідно охолодити її до кімнатної температури, тому залишаємо її в цій мисочці або пересипаємо в контейнер чи банку. Зверху накриваємо харчовою плівкою в контакт, дуже обережно, адже карамель ще досить гаряча, і залишаємо остигати на годину-дві. Коли карамель охолонула до кімнатної температури, прибираємо її в холодильник для застигання мінімум на 2 години. Ось і все, неймовірно смачна, густа, тягуча солона карамель без вершків готова. Ви лише погляньте на цю консистенцію, її хочеться одразу їсти прямо з ложки. Дуже вона апетитна, чимось мені нагадує варене згущене молоко, а який в неї приємний янтарний колір. Можна її залишити в такому вигляді і використовувати як начинку для булочок, кексів чи тортів. Можна їсти її просто так або в якості доповнення до млинців чи оладок. Особисто я люблю їсти таку карамель прямо з банки ложечкою до несолодкого чаю. Це просто райська насолода. Любителі солодкого мене зрозуміють. Ще є варіант після охолодження збити її міксером протягом 3-5 хвилин, і тоді ви отримаєте збиту карамель. Вона більш повітряна і світліша за кольором. Така карамель більше нагадує крем і прекрасно підійде навіть для прикрашання тортів або шапочок капкейків. Вихід готової карамелі 450 грам. Зберігати її необхідно в холодильнику, в банці під закритою кришкою або в контейнері протягом місяця. Але я на 100% впевнена, що довго вона у вас не затримається і вам доведеться готувати наступну партію. Дуже вже вона смачна виходить. Обов'язково приготуйте та діліться в коментарях, якою вийшла ваша карамель. А якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь. Буду вам дуже вдячна. Готуйте з душею та любов'ю і до зустрічі!